Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Дача Кухня Відпочинок. Сьогодні цікаве відео. Будемо підживлювати малину. Тут у нас кущик лохини. Ось е, малину, бачите, то звичайна малина, а це у нас ремонтантна. Ми ще тут збираємо ягоди, до речі. Отож, е, дуже важливий момент. Обов'язково вона зрізається, але підживити і замульчувати її треба. Чим будемо підживлювати? По-перше, під кущик, ну тут у нас, як бачите, вона йде шпалерою, по нуль цілих п'ять десятих літра звичайної золи. Я навіть її не просіюю. До речі, точно так я буду підживлювати і смородину, і порічку, і аґрус, і ожину. Тому це, друзі, я думаю, буде цікаво багатьом. Ось така в мене зола. Вона в мене навіть не просіяна. Приблизно по нуль цілих п'ять десятих. І ось так розсипаємо. Просипали. Тепер, друзі, якщо є, проливаєте це водорозчинне добриво монофосфатом калію. Це також гарно. І потім просипаєте звичайним суперфосфатом, приблизно, приблизно сорок грамів під кущик. Ось так гарно розсипаєте. Коренева у малини добре розвинена, тому вони все отримають. Точно так же і під інші кущі. Смородину, під все. Аґрус, порічку. Робите так же. І тепер це все замульчуємо. Мульчую я органікою. У мене ось такий, аж мішок рветься, кінський перегній. Він дуже добре перепрілий, ось дивіться. Свіжим не можна ні в якому разі. Тільки ось таким гарно перепрівшим кінським перегноєм добре мульчуємо всі наші кущі. Будь-що малина, порічка, будь-що. Ось. Все, в принципі, трішки можна буде полити, але на сьогодні дощ іде. Але ще ми будемо робити обов'язково вологозарядні поливи, тому поки що так. Отже, друзі, всі оці підживлення ми робили, вони дуже важливі. Чому? Тому що ви, в принципі, можете використати якесь і універсальне добриво осіннє. Їх дуже багато, там і Фертіс, і Яраміла, які хочеш. А можете так, як я, зробити, також буде гарний варіант. Тому що ці компоненти, які вони містять, тут воно все без азоту, але фосфор, калій, магній, таке інше, допомагає визрівати корінню, а це все дає гарну можливість корінню, кущам, тому що у нас порічка, нагадую, аґрус, ожина і смородина, добре перезимувати. Тому це дуже важливі моменти, і ними не потрібно нехтувати. Так само ця органічна мульча, якщо у вас є можливість придбати, купуйте, але момент, який б ви не купляли перегній, коров'як чи щось інше, перевіряйте, чи коли ви посипаєте під корінь, щоб там не було борозенників. Все, ось такі моменти. Дякую за увагу, до нових зустрічей.